Як навчитись плавати на відпочинку? Шукаємо бортик, сідаємо на нього, випрямляємо ноги. І ноги у нас рівні, носки тянемо не на себе, а від себе. Коліна не згибаємо, починаємо працювати ногами кроль. Ноги високо не піднімаємо, ось так робити не потрібно. Також не потрібно згибати ноги в колінах. Це все неправильно. Показую ще раз. Сідаємо на бортик, ноги випрямляємо і рівними ногами. Вивчили. Переходимо до наступного кроку. Тепер залазимо у воду, тримаємося за бортик, лягаємо на живіт, ноги піднімаємо угору і працюємо ногами кроль. Що важливо тут запам'ятати? Ноги ми так само не згибаємо у колінах, високо не піднімаємо над водою. Ноги мають бути рівними і п'ятки ледве-ледве виходять із води. Зараз я вам покажу, як неправильно і як не потрібно робити. Так робити не потрібно. Так само не потрібно робити ноги велосипед. Так ви нікуди не upливете. Ще раз показую правильний варіант. Лягаємо на живіт і п'ятки ледве виходять із води. Амплітуда руху у нас невелика. І також неправильно, коли ви робите сильно велику амплітуду. Начебто ноги і рівні, і працюють правильно, але за рахунок великої амплітуди ви будете пливти або назад, або взагалі стояти на місці. Ось так от розводити ноги також не потрібно. Ми вже вивчили, як працювати ногами, і зараз ми вивчимо, як потрібно видихати у воду. Це база плавання і його основа. Ми тримаємося руками за бортик, так вам буде легше і простіше. Ноги ставимо на дно басейну, опускаємося у воду. Спочатку видихаємо ротом на рівні води. Робимо так звані бульбашки.
Чудово, спробували, у вас виходить. Тепер те саме, але нам потрібно опустити обличчя у воду. Тримаємося руками, опускаємо спочатку обличчя, а потім починаємо видихати. Можете спробувати видихати ротом, якщо вам буде простіше. Також чудовий варіант, коли ми видихаємо носом, так як це роблять професійні плавці. Видих у нас не довгий і не короткий, не потрібно видихати одночасно за маленьку кількість часу все своє повітря. Нам потрібно видих розділити і зробити його довгим. Ось так от неправильно. Ось такі хаотичні видихи, вони вам не допоможуть у плаванні, а навпаки будуть створювати почуття хаосу і невпевненості, і вам буде плавати некомфортно. Якщо ви зробите дуже довгий видих, також у вас просто не залишиться потім повітря, щоб комфортно вдихнути. Найкомфортніше вам буде, якщо ви будете виконувати видих на шість рахунків. Вдих зробили ротом, опускаємо голову у воду і на шість рахунків рахуємо про себе, видихаємо у воду. Це самий комфортний буде спосіб зрозуміти, як і недовго робити видих, і не коротко. Також самий головний фактор – видихаємо ми завжди лише через ніс або через рот, можна через нос і через рот одночасно, але вдих ми робимо лише тільки через рот, ми ніколи не вдихаємо носом. Ми, ми звикли, що у звичайному житті ми дихаємо носом, але як тільки ви зробите носом вдих у воді, вся вода, яка там залишається після того, як ви проплили, ви її вдихнете, ніс буде пекти, вам не сподобається і, <laughs> можливо, навіть відпадає бажання плавати. Тому вдих ми завжди робимо лише через рот. Через вдох. Наступний крок – навчитись поєднувати видих у воду з тим, як правильно працювати ногами кроль. Для цього нам також потрібен бортик, підходимо до нього. Зараз лягаємо на живіт, піднімаємо ноги угору і починаємо виконувати ноги кроль, при цьому роблячи видих. Зараз давайте виконаємо декілька вправ на відчуття води. Перша вправа – це буде поплавок. Ми ниряємо під воду, обхватуємо свої коліна і чекаємо, поки вода нас сама виштовхне.
Наступна вправа – мертвий плавець. Опускаємося вниз, руки і ноги також дивляться вниз.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Наступна вправа – зірочка. Лягаємо на живіт, руки і ногу розставляємо в сторону. Якщо у вас тонуть ноги при вправі зірочка, це абсолютно нормально, так як у дорослих таз важкий, центр тяжіння зміщений, тому ноги тонуть. У тих людей, у яких частка жиру більша, вони зазвичай краще лежать на воді, так як жир легший за м'язи. Але іноді це також не показник. Діти дуже гарно, до речі, лежать на воді, тому що у них кінцівки в порівнянні до їхнього тулуба менші, тому вони гарніше лежать на воді. Це абсолютно нормально, і є люди, які навіть дуже худенькі, гарно лежать. Це просто гарна плавучість. Не переживайте з цього приводу, ви навчитесь плавати і так. Наступна наша вправа – це ковзання. Нам потрібен бортик, ми будемо від нього відштовхуватись. Руки робимо в стрілочку. Одна рука зверху, інша, і великим пальцем закриваємо. Голову ховаємо між руками і будемо ковзати по воді. Ноги у нас не працюють. Чим довше буде ваше ковзання, тим буде краще. Чим довше ви лежите на воді, тим краще. Намагайтеся як можна далі і краще просковзити. І зараз виконуємо все те саме, те саме ковзання у стрілочці, але ноги будуть працювати кроль, як ми з вами вивчили. І зараз виконуємо все те саме, але додаємо видих у воду. Вітаю! Ви вже вмієте плавати, ви вже вмієте лежати на воді, працювати ногами, видихати у воду і переміщатись на воді. Наступний крок – це вже як навчитись працювати руками. Це вже ми вивчимо в наступному відео.